Доброго дня. У нас не стало води із-за підриву Каховської греблі. Тому ті міста і селища, які споживалися водою, мали забір саме із Каховського водосховища, зараз без води. Вода потрібна, питну воду беремо або в магазинах, або трохи хто підвозить воду. Для технічних нужд, там купатися або щось помити, то змушені самі десь щось шукати. Ну, трохи є підвоз, звичайно. От. Але тут така подія, що потрібно автівку, машину помити, бо брудна, і що це переводити воду. Так тут недалеко є річечка, ось тут внизу. Зараз он взяв відра, іду трохи через тряпчину процідю від великих всяких домішок там, від мусора всякого, та спробую помити. Ну, звичайно, що можуть бути і білі плями на машині, тому що вода може бути в річці жорстка. От, і ці кальцієві чи які там сольові ці нальоти, як висохнуть будуть. Ну, попробуй. Все одно потрібно помити. Помию, поки мокра, повитираю, то плям не должно. Колір машини сірий, тому дуже помітно не повинно бути. Ось. Що ще? А, і погода. Зараз трохи затьмарилось, так, захмарилось. Сонця нема, тому швидко висихати не буде на машині вода. Тому, думаю, я встигну її повитирати трохи, щоб не було тих білих плям. Ось так. Це вже два відра проціжено. Ось так от кладу тряпчину. Бачите, що тут і живність всяка плаває. От. Мотузка на відро. Знайшов таку місцинку. Закидаємо і потроху набираємо. Ось такое. Так, ну що, приніс воду. Сірий колір. Зараз налью такої ось автошампуньки і будемо драїти. А чого? Тому що ось очки. Тут деревина поряд, тля на ній. І ось тепер вся-вся вона в отаку от плямку. Тлю, звичайно, я потравив. Ну, а як бачите, навіть на склі навіть, бачите, видно ці Плямки. Ну що, намилюємо. Одною рукою незручно. Ну, потрошку можна. Я думав, буде важче відмиватися ці плямки, чи від тлі воно, чи що воно. Але ні, нормально вони відмиваються, правда, я ту сторону трохи потер, дуже швидко сохне. Надо відразу терти і з іншого відра чистенькою водою змивати. Так, ну далі вже як позмиваю, то буде видно, що воно будуть плями білі чи не будуть по машині від річкової води. Машину помив. Ушло у мене 4 відра, ну трошечки залишилось води, це разом з пінкою, з миючим засобом. Ну ось підсихати почало. І зараз як би то показати. Ну бачите, білі розводи все ж таки є. Все ж таки залишаються. Білі розводи залишаються. Але небагато. Витираються. На сірому фоні не так видно, але якщо придивлятися, то трошечки видно такі, бачите, потьоки. Ось. Так що зараз беремо хустинку, тряпчинку і це все діло витираємо. Ну, на капоті так взагалі такі візерунки. Так, ну ось. Витираємо мокрою. Беремо сухеньку. Протираємо насухо. І все, ніяких розводів, нічого не видно. Тут я протер, тут я протер, тут теж пів скла протер, а вон там трошечки, бачите, плями є, залишаються, на той бік я не достав. Ось. Тобто все гарно виходить, витирається. Ось так от і далі.
Ну що, машинку помив, повитирав. В принципі, білих розводів вже немає. Досить добре вийшло. Але хотілося б узнати, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях, чи є якась рідина, яка пом'якшує воду, щоб не було цих сольових відкладень, цих білих потьоків на автівки. Ось, ну поки що так, з річки також наносив воду в душ в літній. Погода зараз така трохи сумна, сонечка немає, вода сьогодні не нагріється. Води в крані зовсім немає. До речі, в цій річушці, ну, досить така нормальна вода, не вонюча, як болото інколи буває. Що ще хотів сказати. Переїхали ми з окупованої території, вже давно, рік пройшов, навіть трохи більше чекаємо на повернення назад додому, звичайно, хочеться. Живемо, нас запустили добрі люди, самі виїхали з цього будинку. У будинку ми живемо, за комуналку тільки платимо і все. Квартплату вони не беруть, це знайомі знайомих, ще раз знайомих. Тому так, ось такі справи. Недалеко тут до фронту, але все ж таки спокійно. Все ж таки спокійно. Ну що, до нових зустрічей в нових відосах. А ви не забувайте, як то кажуть, підписуйтесь, ставте лайки чи вподобайки. І ще раз нагадую, напишіть, будь ласка, хто що знає про пом'якшення або очищення води, щоб з річки можна було і брати, і купатись нормально в ній, і мити, щоб не було цього нальоту білого і пом'якшити її жорсткість. До побачення.